Ким є для мене Бог? Просто якоюсь першою причиною, якимось вищим розумом, якимось там загальним сенсом всього? Чи, може, є кимось, як про нього говорив Ісус Христос, Отче, Отцем, а Ісус Христос є Його Сином. Це такі людські поняття: Отець, Син, родинні. Дехто каже: ой, це не так, Бог перевищує людські поняття, не можна впадати в антропоморфізми, тобто уподібнювати Бога до людей. Тим не менше, це є об'явлення. Бог є Отцем, Ісус Христос є Його Сином. І Син вчить цього нас, щоб ми так зверталися до Бога: Отче наш. Ці відносини між Отцем і Сином є взірцем для нас, як ми повинні відноситися до Бога. Не як до якоїсь сили, першопричини, але як до нашого люблячого Отця. А ми маємо почувати себе як Його любимі діти.